Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає, хто в любові не знається, той горя не знає.
Вітаю у студії Львівського радіо. З вами програма «Світлиця», я її автор і ведуча Наталка Криничанка. І сьогодні зазвичай ми говоримо про наші витоки. І розуміємо, що в нашому сучасному житті витоки переплітаються з вже і сучасним баченням світу. Але все одно, де б ми не були, якими б ми не були і ким би ми не були, все одно нас тягне до витоків. І я думаю, що зі мною погодяться мої гості у студії. Це пані Ірина та пані Оксана Денис. Вітаю вас.
Вітаємо!
Пані Ірино, ви не просто так стали засновницею Музею українського народного мистецтва і не будь-де, а у Німеччині.
Це була спроба створити український куточок, українська діаспора є всюди, і саме те, що бракує діаспорі, це побільше дізнатися, як ви сказали, про наші витоки, і тому їм дуже цікаво дізнатися, наскільки різнобарвне, різноманітне наше мистецтво і наскільки живуче, незважаючи на всі часи окупації дотепер. Тому що ніде, ні в одній країні нема таких збережених традицій, як в Україні.
І прошу сказати, а от як вам вдалося зібрати матеріал? Чи це ви везли з України, чи це таки матеріал на місці зібраний?
Більшість матеріалу, звичайно, везла з України. Кожен раз, як я туди приїжджаю, обов'язково щось з собою привожу. На цей раз в мене буде колекція килимів.
А прошу сказати, а вони там і залишаються? Чи це стала виставка, чи вона є змінна?
Вони там залишаються, це є стала виставка, але я роблю також і змінні виставки. Наприклад, на п'ятиріччя музею я зробила виставку рушників. І так як там мало місця всередині, то рушниками було завішане ціле подвір'я.
Ви говорите п'ятиріччя, то скільки вже музею?
П'ять років.
Таки ви святкували ювілей.
Святкували ювілей, і мені дуже приємно, що ювілей мого музею п'ятиріччя збігається з ювілеєм незалежності України двадцять п'ять років.
Але що дуже цікаво, я хотіла от додати до Ірини розповіді, що вона сказала, що везе з України, але багато речей вона купила просто в якихось блошиних ринках, секонд-хендах Німеччини.
І не тільки, і Швеції.
Ті
От тому й цікаво, тому що розуміємо, що нашого дуже багато у світі, і часом люди приймають, що це є їхнє, не розуміючи, що воно теж має свої витоки і звідкись взялось у тих культурах.
Воно так, тому що, наприклад, будучи в Марокко, в музеях я побачила вишивки один до одного українські. Тобто ці орнаменти, вони дійсно мають магічну силу, і це є витоки настільки прадавні, стародавні, що цього ніхто не може заперечувати. І тому мені, власне, то, що я наголосила на початку, дуже приємно, що фактично тільки в нас вони збереглися до цього дня.
А прошу сказати, у Європі, от, наприклад, німкені, оглядаючи вашу виставку, вони запитують, як це зроблено, ким, чи в них виникає бажання повторити?
Вони не тільки запитують, а вони, наприклад, в мене, крім інших експонатів, є невеличка бібліотека, і вони, ті, що цікавляться стародавнім одягом, стародавніми традиціями, вони знаходять в тих книжках і в нашому одязі дуже багато того, що вони не можуть знайти в себе, то, що їм цікаво, і то, що вони хотіли би знати, але не можуть ніде знайти. І саме це вони знаходять в моєму музеї.
Мабуть, вам треба вже й вечорниці починати робити.
Вечорниці в нас робить у Франкфурті на Майні дуже хороша дівчинка, митець, вона і малює, і співає, і танцює. І вона робить андріївські вечорниці кожного року на Андрія. На останніх вечорницях, наприклад, була представлена, був такий показ мод українського костюму з мого музею з різних регіонів України. І що я роблю фактично не тільки там, але на різних святкуваннях. Так само колекцію одягу я представляла на двадцятип'ятирічному святкуванні музею вітряків в Німеччині в місті Гіпгорн, де є український вітряк Наталка, якому було двадцять п'ять років, пару років тому. І я сама про це не знала, але мене посольство запросило, і я з задоволенням відгукнулася і відгукуюсь на будь-які запрошення, які, де є пропозиція представити Україну. Я це роблю з превеликим задоволенням.
Пані Ірино, і наскільки я зрозуміла, це вітряк є у Німеччині, і він називається Наталка.
Він офіційна назва Наташа, тому що двадцять п'ять років він ще був завезений за часів Радянського Союзу. Але не вдалося замаскувати як російський, тому що всередині вітряка повністю експозиція, чудова експозиція українських вишиванок, українських виробів. І він є український і святкує його Україна.
От такі ми Наталки, тільки, тільки головне, щоб Дон Кіхоти до нас не приходили і не боролися з нами.
Отакі ми Наталки.
Я ще хотіла би до того додати, що моя сестра дуже проводить активну діяльність по пропагуванню України як такої навіть і в складі Радянського Союзу, тому що всім здається, що Радянський Союз – це Росія. І далі Росія нав'язує цю думку.
Україну і пропагую я Україну не тільки сьогоднішню Україну, стародавню Україну, Русь, але і те, що Україна в Радянському Союзі це була також Україна, а не що-небудь, на якийсь там додаток, на якийсь там інші утворення, що і дотепер Росія пробує всіх переконати.
І ця Україна, вона мала теж свої імена, які ввійшли в історію мистецтва світу.
Так, саме так. І все інше. І дуже багато світових імен, людей зі світовими іменами були саме українці, і багато було в тому числі і з радянської України.
Виходу не було, і всі розуміли, що жити доводилося всюди. І як зберегти було в тих умовах своє українське начало і свої ж, знову ж таки, витоки в будь-яких системах.
В цьому, власне, і неповторність, своєрідність, тому що тільки Україні е- вдалося зберегти свою аутентичність, свою неповторність, всю свою культуру, всі свої традиції. Скільки я по світу не їздила, ніде більше такого я не спостерігала.
А от хочу задати запитання своїм гостям, пані Ірині та Оксані Денис. А чи не видається вам, що саме українські традиції, вишиванки, писанки, пісні і дали можливість нам, українцям, зберегтись як таким?
Ну, не тільки здається, я не знаю, з якою категоричністю хотіла би це стверджувати, що саме наші пісні, наша самобутність, незважаючи на те, що української держави, як кажуть, ніколи не було, і саме цьому, незважаючи на пригнічення, на заборони, на заборони мови, на заборони культури, на заборони всіх традицій, в тому числі за часів радянської України релігійних, за часів Польщі так само, вдалося зберегти, власне, завдяки оцьому багатству культури.
Але можна сказати і навпаки, що саме українцям вдалося зберегти цю культуру, ці вишивки, це мистецтво, все те, що є збережено, саме завдяки тому, що ми, українці, такі є. Це наші такі дуже глибокі корені, які, ну, неможливо знищити, тому що вони дійсно дуже глибокі.
Генетичний код.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде, дівчина жде. Йшла вона в садок повз Задивилась на високі гори, де з беріз спадають чисті роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
І ще одне запитання. От як ви відчуваєте Європу сьогодні? Чи є майбутнє, коли одна мова, одні нібито традиції? Чи таки потрібно сучасному світові повернення до етнічності, до етноцентризму? І кожен народ намагається дійти до свого самовизначення. Як це у Європі відчувається? Бажання виокремитися, показати своє?
Європа – демократична країна, і вона сприймає будь-яке виокремлення, якщо воно не суперечить демократичним принципам. Тобто вона абсолютно беззастережно підтримує збереження традицій культур.
Пані Ірино, от ми говорили про сталу виставку, яка постійно є у Музеї українського народного мистецтва у Німеччині. Яке місто, нагадайте це?
Місто Ханенбах, містечко десь сто двадцять кілометрів від Франкфурта на Майні, десь сто кілометрів від французького кордону, на західних форпостах.
Угу. То є постійна експозиція, так, але чи відбуваються виставки, чи приїжджають з України художники, майстрині?
Спеціально не можна сказати, щоб хтось приїжджає, але ті всі, яким моє містечко по дорозі, всі з задоволенням заїжджають і захоплюються.
Свого часу археологи Німеччини, коли проводили розкопки на острові Рюген, були вражені, що є такий запис, що куди не копнеш, всюди слов'янщина. Як би там не було, але нашого люду було завжди по світу, і є артефакти присутності. І я думаю, що це абсолютно не випадково, що вам вдалося створити цей музей і провадити таку діяльність там, де цей музей відкритий, тобто у Німеччині.
Так, нас дійсно дуже багато всюди, не всі такі активні, але якщо тільки знайдеться хтось ініціативний, зразу відгукуються тисячі українців на якусь отаку акцію. І що приємно зазначити, що всі відгукуються про українців Як про дуже хороших людей, як про чесних, правдивих, добрих, доброзичливих, про жінок, що вони красуні, добрі господині, про чоловіків, що вони чудові майстри.
І коли ми говоримо про етнографію, про народне мистецтво, розуміємо, що це є певна чистота, повернення до витоків, до цієї чистої води життєдайної. І, пані Оксано, ви є архітектором-екологом. Це дуже цікаво звучить. І чи можемо ми говорити про народне мистецтво як про екологію свідомості? І що таке архітектура екології чи екологія архітектурі?
Ну, я багато років працювала архітектором-реставратором, і я знаю, що таке наша традиційна архітектура, наші традиції. Дуже багато працювала експертом з енергозбереження, і ця тема мені близька. І, власне, оцей будинок нуль енергії, пропагатором якого я є, це так насправді саме, що не є традиційний український будинок, тому що всі ті засади, які має цей пасивний будинок, будинок нуль енергії, все це традиційна українська архітектура, починаючи від фундаменту і кінчаючи дахом.
Я думаю, я...
І хочу ще додати, що, наприклад, я була дуже вражена, коли по Європі побачила наші солом'яні дахи. Солом'яні дахи популярні дотепер. Наприклад, ціла Голландія в солом'яних найвизначніші курорти і такі відпочинкові місцевості в традиційному народному стилі із солом'яними дахами, вже сучасними зроблені. І також є подекуди збережені старі.
Ви думаєте, що це таки наші навчили їх?
Я не можу цього стверджувати, але думаю, що так.
І, пані Оксано, як думаєте, що кожна хата має бути така тепла, енергоощадна, в якій має бути здорове життя?
Ну, зараз це взагалі тренд, вже й до нас, до України докотився. А в Європі це вже стандарт.
Народна архітектура, вона дотепер популярна, наприклад, знову ж таки, на прикладі Німеччини, їхні фахверкові будинки – це солома з глиною перемішана на дерев'яному каркасі з балок.
Кажуть, що такі хати жінка сама могла побудувати, що це не так важко.
Каркас, можливо, і ні, але оцю солом'яну, солом'яне заповнення, думаю, що так.
Тому що є маса тих глиняних хатів, поставлених жінками, вдовами після війни, і вони як свідки тих подій, і ми розуміємо, що ті хатки дійсно є жіночі.
Тут знову ж таки хочеться сказати про Україну. Німці ходять і дивуються, що українки, наприклад, самі собі можуть побілити хату, зробити двері і інші роботи.
Так, насправді, оцей традиційний спосіб життя українців, це тепер так само дуже модний екологічний спосіб життя, тому що це і здорове харчування, і побудова простору життєвого.
Угу.
Тобто це настільки українські традиції, що треба тільки цим пишатися.
Що нам, українцям, треба тільки, то підстави пишатися ми маємо, тому що ми маємо ці докази, ці традиції, нам треба тільки повернутися.
Підтримувати і не згубити.
Так, повернутися до витоків.
Повернутися до витоків, вивчити їх і бути дуже сміливими для того, щоб їх впроваджувати. І тим більше, що є з ким. Коли проводяться І майстер-класи, і організовуються музеї, як от організований музей у Німеччині пані Іриною Денис, музей українського народного мистецтва, який вже діє п'ять років. Я думаю, що кожен собі в своїй хаті може зробити теж такий невеличкий музей своєї родини.
Я в своїй хатинці в Карпатах також зробила музей, тому що до мене приїздять гості і кажуть: Оксана, ми ще ніколи так не жили, живемо як в музеї. А я там просто не побілила, не зробила стіни, я просто задрапірувала їх рушниками. Тобто в мене весь будинок – це українське мистецтво.
Я думаю, що ви там якраз і створили світлицю, в якій ми зараз є. Правда, у нас світлиця Львівського радіо. І нагадую, що ми разом з вами були у світлиці Львівського радіо разом з нашими гостями пані Іриною та Оксаною Денис. Пані Ірина у нас засновниця Музею українського народного мистецтва у Німеччині. Дякую вам, пані Ірино.
Дякую вам.
І з пані Оксаною Денис, архітектором, екологом. Дуже дякую вам, пані Оксано.
Дякую за такі чудові передачі, які ви створюєте.
І я думаю, що усе Львівське радіо колись до вас навідається вашу карпатську хатинку, щоби відчути оцю атмосферу карпатської світлиці. Дякую вам за режисерським пультом і монтаж Надія Савка. Дякую вам.
Вам не холодно? Хочете, я вас закутаю у хустину пухову і ніжно вас так обійму. Пригорну вас, розвію тривогу зі смутами і читатиму вірші, щоб тишу прогнати німу. Вам не холодно? Вам не холодно? Я сонце у сонця проситиму, хай вас мило й тендітно напоїть теплом. Як же хочеться килим встелити вам квітами і спадати промінням за вашим вікном.
Вам не холодно? Хочете чаю гарячого? З чорним хлібом і джемом сливовим зроблю. І носитиму вас на руках, і побачите ви, як безмежно по-справжньому я вас люблю, вас люблю. Ми прощаємось і зустрічаємось знову ми. Вам не холодно? Правда ж, вам зараз не холодно?